Уже цього четверга, 8 лютого, у Польщі святкують Tłusty czwartek. Цей день рахується прощанням із зимою та віщує прихід весни. Під час цього дня більшість людей їдять пончики і не обмежують себе в цьому. Цей день починається на початку 40-денного Великого посту, після чого ми святкуємо Великдень. Цього року Великдень виключно випадає на 31 березня, перший день Великодня, і 1 квітня, так званий Шмінгус-Дингус або другий день Великодних свят. У Польщі Tłusty czwartek також називають запустами або м'янцопустним. Саме свято походить ще з часів Римської імперії, і в цей час усі пончики їли солоні. Також це останній четвер перед Великим постом у християнському календарі. Крім цього, цей день святкується також і в інших країнах – Франції, Британії, Німеччині, Норвегії і в інших. Це питання вас точно можуть запитати при подачі на карту поляка або ж при подачі на карту сталого побиту, тому обов'язково запишіть це відео. Також поставте